Сьогодні виїхав покататись на KTM у зимових умовах. Тут, в екопарку Осокорки, справжнє місиво, болото, калюжі і без кінця ці колії. Коли дуже хочеться кататись, погода вже не має значення. Дощ, сніг, болото, головне правильно підготуватись. Тож вирішив не залишатись вдома. Вел я точно не буду берегти і не буду пересідати на щось простіше, бо суть цих покатушок це задоволення. І так, не обов'язково мати дорогий мембранний одяг. Мій набіром це фліска, куртка дощовик із секонду, зимові кросівки 510 та трекінгові штани. На OLX можна знайти щось схоже буквально за копійки, тож питання не в грошах чи температурі, а лише у вашому бажанні. Сьогоднішній маршрут – це екопарк Осокорки, рівнина, зате вся в калюжах, болоті і нескінченних коліях. Чіпкі покришки на моєму КТМ допомагають втримати рівновагу, але слабенькі крила явно не рятують від грязюки. Хоча, чесно кажучи, вони хоча б не дають сидіти прямо в калюжі, і це вже щось. На електровелік обов'язково треба водозахист, ланцюг, втулки, дропер, і все це страждає від води й бруду. Одяг – окрема тема. Прати після такого виїзду доведеться все. Верхній одяг у ванну, штани теж, але воно того варте. Бо ці моменти, коли грязюка летить у всі боки, а ти їдеш крізь калюжу, там це просто кайф. І так, на трасі було весело, але щоб уникнути додаткових проблем удома, треба подумати, як помити вел після такої поїздки. Автомийка – не варіант, бо поки доїдеш додому, він знову буде брудний. Тому я використовую Karcher OS 3. Зручно приїхав на парковці чи в зеленій зоні, змив увесь бруд і там не тягнеш це все там додому. Та хоча, звісно, все одно прати одяг доведеться, але це нам дрібниці. Такі поїздки точно не для тих, хто боїться забруднитись, але повірте, це того варте. Катаюсь, як кажуть, наповну. Цього разу буду сам, такий собі соло-виїзд, медитація. Осокорки – це унікальне болотисте місце на південному сході Києва, між житловими масивами і Дніпром.
Каталась девочка, грязи не видел, в дождь не выезжали.
Назва «Екопарк» виникла як ініціатива місцевих активістів, які борються за збереження цих земель від забудови, хоч і не дуже там успішно.
Вот это жесть, вот это жесть. Тупо вся нога, блин, в эту лужу ушла.
Тут чудова там природа, озера, луки, очерети і навіть рідкісні види птахів. Це не просто зона для прогулянок чи велопокатушок, а цілий природний комплекс, який варто захищати. Але, на жаль, там ці території постійно намагаються забудувати, забудовники планують звести тут житлові комплекси, фактично знищуючи природну екосистему і закатуючи це в асфальт. Проти цього виступають і мешканці району, і екологічні організації, проводяться акції протесту, збираються підписи і навіть подаються судові позови. Екопарк – це місце, яке нагадує нам, що природу потрібно берегти, і водночас це чудова локація для активного відпочинку. Знаєте, такі умови – це справжній тест не лише для байка, а й для одягу. Правильний вибір одягу – запорука комфортної поїздки. Не обов'язково мати дорогий мембранний одяг. Для зимового катання обирайте той одяг, який не шкода, бо після поїздки він там гарантовано піде в прання. Теплі рукавички та бахіли для взуття must have. Якщо є можливість, використовуйте спеціальні зимові черевики для велосипедистів через кращий захист, чіпкість до педалей, багатошаровість та синтетичні технології замість бавовни. Основний принцип – базовий шар, термобілизна, яка відводить вологу від тіла і виступає другою шкірою. Може бути як з мериноса чи тоненька поліестерова. Середній шар ізоляційний для збереження тепла. Це та сама фліска чи soft shell, зовнішній шар, вітро та водонепроникна куртка з мембраною, яка захищає від опадів і вітру, водночас дозволяючи шкірі дихати, або простий дощовик з вентиляцією чи soft shell з вітрозахистом. Окрім теплоти, подбайте про захист. Захист колін обов'язковий, як на мене, перевірено. Тазова частина, падіння на льоду часто припадають саме на стегна і лікті, тому не зайвими будуть захисні шорти або додаткові вставки навіть для спини.
Один миг между тем, как ехать и лежать. Оп. Есть контакт. Ху-ху. Главное, что набрал воды в тапок. Самое неприятное. А разогнался так разогнался. А, капец, нога мокрая, холодная. Несет.
Що варто врахувати, аби отримати максимум задоволення і мінімум проблем. Катання по болотистій місцевості з калюжами та коліями вимагає особливих навичок. Важливо правильно розподіляти вагу тіла, щоб уникнути пробуксовки.
Да сколько же можно-то, ну?
Фух, опять рука мокрая.
Тримайте центр ваги над заднім колесом для кращого зчеплення, особливо на слизьких ділянках. Фетбайки підходять переважно для піску і сипучого снігу, але для більшості зимових умов підійде будь-який гірський або навіть міський велосипед. Щодо покришок, вузькі шини легше керуються, але більше грузнуть у болоті. Широкі краще котяться, але можуть ковзати у поворотах. Високий протектор і правильний тиск – ключ до гарного зчеплення. Пам'ятайте, що знижений тиск у шинах покращує зчеплення на слизьких поверхнях, але не перестаратись, думаю, не менше 20 чи 1,5 бара. Пам'ятайте про плавне гальмування, уникаючи різких рухів, щоб не втратити контроль над велосипедом. Вологі умови – це справжній стрес для деталей. Перед такими поїздками варто подбати про свій велосипед. Кращий захист для вас і велосипеда значно подовжить строк служби компонентів і відтермінує необхідність обслуговування.
Кажете, грейвели. Вот это испытание. Що сейчас поїде, то вообще буде отлично.
Гальма працюють менш ефективно, тому перевірте їх стан перед виїздом. Після таких поїздок усе бажано одразу очистити і повторно змастити. Це зекономить вам час і гроші на ремонт. Змастіть ланцюг спеціальним мастилом для вологих умов, щоб захистити його від бруду та вологи. Крила – незамінний аксесуар для катання в брудних умовах. Вони бувають різних форм і з різними способами кріплення. Повнорозмірні крила забезпечують максимальний захист, але їх встановлення може бути складнішим і ціни доходять до $50 за штуку. Швидкознімні крила, такі як SK, S-Shock Blade або X-Blade, легко монтуються та знімаються, що зручно для швидкої підготовки до поїздки. Mudrocker чи Mudhugger – кращі рішення для більш складних умов.
Жопа.
Zefal пропонують бюджетніші варіанти, які також добре справляються зі своєю задачею. Без крил ви ризикуєте отримати бруд навіть на голову, тому це точно не зайва покупка. Я використовую крила SKS, а також саморобні, вирізані з підручних матеріалів.
Да, ты задолбал, бля.
Вони допомагають зменшити кількість бруду, що летить, хоча й не забезпечують повного захисту.
Получится.
Осокорки – це ідеальне місце для таких покатушок. І хоч такі поїздки точно не для тих, хто боїться забруднитись, задоволення від них на всі 100. Плануйте маршрут заздалегідь. Вибирайте дороги з твердим покриттям або знайомі стежки, щоб уникнути неприємних сюрпризів, типу непрохідного болота чи закритої території. Краще їхати по чужим, нещодавно перевіреним трекам. Катання взимку – це не тільки виклик, а й справжнє задоволення.
З правильною підготовкою ви зможете насолоджуватись кожною поїздкою, незалежно від погоди. А які у вас є лайфхаки для зимових покатушок? Як ви ставитесь до зимових виїздів, готуєте свої велосипеди? Пишіть у коментарях. З вами був Сергій. До зустрічі на стежках і трасах.